Знаєте, той момент, коли ти відкриваєш посилку просто на огляд, а через п'ять хвилин сидиш і думаєш, і оце б я б спробувала, і це теж мені дуже цікаво. Саме так у мене було з VALERI, і зараз з вами поділюсь своїми враженнями. Гель-лаки, вони пігментовані і рівномірно вкладаються в два тонких шари. Матовий топ має сатиновий ефект, і в наповненні є мінімальна фракція, тож він бруднитись не повинен. База і топ гнучкі та адгезивні і дуже гарно себе проявили в роботі з білдерами. Білдери еластичні в тонкому шарі, міцні у моделюючому, тримають арку. Добре полімеризуються, проте на чутливих руках можуть трохи гріти. І верхні форми — це половинки. Якщо чесно, не мої фаворити, але з тим, що мені принесла клієнтка, дуже гарно впорались. У них правильний пластик, тонкий біля кутикули і жорсткіший на кінцях. Пензлики — ось де моя слабкість, бо вони не прогинаються під густим гелем. Спрей для амбре, працювати ним швидко, проте перехід буде менш плавний, ніж у аерографа. Ну, це й логічно. Якщо чесно, я очікувала звичайний бренд, а отримала маленьке приємне відкриття.